Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І зараз у нас наша улюблена рубрика «Розпаковка загублених посилок». Дані посилки це з Амазону, я так розумію. Вони коштують, кожна посилка по сім доларів. Це заради тих посилок я їздив в сусідній штат, щоб для вас їх розпакувати. І в нас є десять посилок, це виходить, я заплатив за ці посилки сімдесят доларів, і цікаво, чи вони окупляться для нас. Починаємо ми, напевно, з цієї першої посилки. Її ніхто ще не розпаковував. Тут щось написано. Якесь щось сонячне пише. Що сонячне? Подивимося. Цікаво. О, пінопласт. Так. Охо-хо! Диви, яка краса. Оце мені подобається. Я люблю такі. У мене тут є цілий цей ансамбль е, з гномиків. Я собі тут біля дому порозкладав їх, понакупляв, а це буде до їхнього дуже красиво. Тут це є сонячна панель. Вона заряджається на сонці і, я так розумію, оці е, лампочки будуть світитися. Зараз будемо шукати, скільки воно коштує. Так, знайшов я цю черепаху. Це виявилось не жабенятко, а черепаха, бо тут є панцир, я побачив. І знайшов її на Амазоні. Пише, що якщо в Гуглі, що є в наявності, але коли переходиш, то показує, що немає. І тут ціна коштує шістнадцять дев'яносто дев'ять за дану черепаху. Так, записуємо перша посилочка шістнадцять дев'яносто дев'ять. Непогано. І пригодиться, я буду це точно використовувати. Так, переходимо до наступної. Думаю, візьмемо оцю. Пише Amazon. Тут заклеєно, вони клеють такою наклейкою адрес, хто мав отримати і не отримав. І так продають. Будемо дивитися, що тут таке цікаве знаходиться. Тоже тут пінопласт. М, я так розумію, це якась фара.
Фара, або, напевно, це фара до траку якогось. Зараз будемо шукати. Так, знайшов я цю фару. Та я був правий, це до маленького трачка. І коштує двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ну, вона мені, я думаю, що не потрібна. Можливо, віддамо кому вона буде потрібна, бо це до моделі Silverado з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий рік пише. Але я думаю, що воно може бути і до інших трачків. Тут просто воно універсальне під'єднання. Так, записуємо. Друга посилка двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ну, така. Нічого собі посилка. Так, наступну посилку, я думаю, відкриємо оцю. Вона так дуже муліє око. Така кольорова. Дивимося, що тут. Бо тут пише щось для дівчат. Так, відкриваємо. Оп. Дивіться. Яка тут краса. Ой, як воно пахне зразу. Тут якийсь їхній слоган знаходиться. Так, тут, я так розумію, бутилочка така гарна. Якийсь крем з авокадо. Також е, мило. Тут є шкарпетки такі гарні, такі м'ягенькі, прим'ягенькі. Так, дивимося, що це таке. Це у нас іде така свічка. Пахне бергамот і ще чимось, незрозуміло. Але непогано. Так, іде така резинка для волосся. Е, це йде маска на очі. І йдуть в нас дві маски для обличчя. Ось такі. Непогані, непогані. І тут теж якась їхня візиточка і усе. Зараз будемо дивитися, скільки воно вартує. Я думаю, що Христинка це буде використовувати. Ну, не я. Або я. Не знаю. Подивимося. Шукаємо. Так, знайшов я цей подарунковий набір. Це на Амазоні.
Ось такий. Коштує він двадцять один, двадцять один долар дев'яносто вісім центів. І відгуки, до речі, тут також дуже хороші, чотири точка сім з п'яти. Непогано. Так, записуємо двадцять один дев'яносто вісім, це у нас третя посилка. Поки що все добре, нічого не викидаємо, не так, як попередні з посилки, що там... А, до речі, ви не переживайте, я це не викидував. Не, оце, що брудне, я викинув, а оце ж все решта я десь сімдесят п'ять відсотків відвіз на благодійність, це в Goodwill. Це в нас, хто не знає, такий магазин, ти привозиш непотрібні речі, вони їх реалізують, продають, і ці кошти вони дають на різні фудбанки, на благочинність, там, ну, на допомогу тим, хто потребує це. То, то не переживайте. Так, переходимо ми до четвертої посилки. Візьмемо оцю. Така трошки тяжкенька. Е, так, і здається, її ніхто ще не відкривав. Так, і дивимося, що тут всередині. Угу. Я так розумію, це якісь е, коробочки для якогось пакування. Я розумію, для якихось свят. Будемо зараз шукати, що це і для чого, як це використовується. Так, знайшов я це на Амазоні. Це такі коробочки. Тут прийнято, якщо є випускник, наприклад, своїм одногрупникам або зі свого класу, давати такі чисто символічні подаруночки. Це такі маленькі коробочки. Можете глянути на Амазоні, як вони виглядають. Я їх знайшов в іншому кольорі просто. І вони коштують двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це в синьому кольорі. І тут сто штук. Я не буду складати, бо тут їх дуже багато. І записуємо ми четверту посилку двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і я думаю, що ми їх віддамо, кому це буде потрібно. Так, переходимо ми до п'ятої посилочки. Зараз дуже повезло, що воно у нас немає ніяких таких траблів, щоб викинути. Опа, яка тут цікава річ. Якась така сумочка. Якийсь урнетор пише. І це в нас щось у вакуумі. Ще якийсь зараз глянемо, що тут всередині. Так, як воно відкривається.
Ось така. Це, напевно, подушечка. Це йде як наволочка. І зараз розпакуємо ось це з вакуума. Так, це подушка, така як Memory Foam. Така м'ягенька. І вона зразу має таку, такий чехол. Зараз одягнемо, як воно виглядатиме. Так, ось така подушка. Одягну її наволочку. І вона пакується, напевно, залазить у таку маленьку сумочку, щоб для подорожей брати собі. Непогано, непогано, і така м'ягенька дуже. Я собі, напевно, її заберу. Буду її використовувати. Зараз знайдемо, скільки вона коштує, ця подушка. Знайшли ми цю подушку е, на Амазоні, але вона без сумочки. Але цієї фірми вона коштує у нас шістнадцять дев'яносто дев'ять. Бо я бачив такі схожі, але іншої фірми там по двадцять сім доларів. А цієї фірми шістнадцять дев'яносто дев'ять, але без сумочки. Я думаю, що та сумочка сильну роль не грає. Тому ми записуємо на п'яту посилочку шістнадцять дев'яносто дев'ять. Хороша річ, дуже корисна. Я буду використовувати. Я люблю такі невеличкі подушки. Або взагалі без подушки спати. Оце якраз така Memory Foam. Хороша для здоров'я, для хорошого сну. Так, ідемо далі. Беремо ми наступну посилочку. Я думаю, візьмемо оцю. Бо тут щось таке красиве намальоване. Якийсь конструктор. Я думаю, що нам зараз буде багатько роботи по збиранню цього конструктора. Ось так це виглядає. Так, такі палочки. Такі всі приблуди. Ого, скільки всього. Скільки всього деталей. Ой, випадають. Надіюсь, що тут все є, що нічого не загубили вони. Ось інструкція. І тут, я так розумію, це полички. Полички для взуття або для різного зберігання речей. Так, ми відключаємось, будемо зараз збирати і покажемо вам результат. Ось такий красивий стелаж ми зібрали для взуття, я так розумію, або для зберігання різних речей. Прям зріст з мене. Шукав я, шукав цього бренду, але щось не знайшов, але знайшов таке саме, але просто інша назва бренду. І можу вам показати. От такий він сірий.
Сірого кольору. Загалом коштував він двадцять три дев'яносто дев'ять, а зараз зі знижкою сімнадцять дев'яносто дев'ять. І доставлять завтра. Непогано, непогано. Якраз у нас вже переповнено такі стелажі для взуття. Будемо використовувати. Корисна річ. Так, записуємо у нас шоста посилка сімнадцять дев'яносто дев'ять. Так, прямуємо далі. Беремо, напевно, ось цю посилочку. Її вже, як бачу, декілька разів розпаковували. Потрібно щось цікаве. Тут я бачу якісь картинки. Ось такі картинки, я так розумію, це щось для саду. Якась річ для саду, для дворику. Так, пусто далі. Дивимося, що це таке. Якісь тарілочки цікаві. Так. Цікаво, цікаво. Ого-го. То прям е, цілий сад обставив <laughs> цими всякими прикрасами, декораціями. Ось така краса. Це тут також сонячна панель. Отут воно заряджається. А, тут є та штучка ще. Ага, я зрозумів. Так, зібрали ми цю годівницю. Така прикольна штука. Тут з сонячною панелью. Я закрив, засвічується такий краник буде, як водичка тече. Тут, наприклад, зерно насипати, щоб пташки їли. Шукав, шукав, ніяк не міг знайти, знайшов тільки на канадському Амазоні. Ось вона тут. І воно показує шістдесят сім доларів канадських. Ну, це приблизно десь, ну, плюс-мінус це буде п'ятдесят доларів американських. От така штука. Непогано, непогано якраз в саду поставимо. І тут будуть пташки гамати. Записуємо сьома посилка п'ятдесят доларів. І йдемо далі. Так, наступну давайте розпакуємо ось цю посилку. Так, відкриваємо. І дивимося, що це у нас таке всередині. Я так розумію, це якісь вази для квітів.
Так. Всередині у нас тут три штуки тих ваз. Вони з пластику, не стекляні. І тут там якась відкриточка. Так, знайшов я ці вази на Амазоні. Ось такого плану вони виглядають. І ціна за одну штуку виходить чотирнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Це п'ятнадцять доларів. Це за три виходить сорок п'ять доларів. І в нас залишається дві посилочки. Я думаю, що велику залишимо на кінець, а відкриємо ось цю. Дивимося. Таке враження, що ніхто її не розпаковував. Бо тут один слой скотчу тільки. Оп. Відкриваємо. І ось тут, я так розумію, якась подушка, чи ж це сидіння. Зараз глянемо, що це. Ось таке. Воно дуже таке, як схоже на бублик. І також воно з Memory Foam. Тут плюс воно є таке прорезинове знизу, і воно не буде їздити. Можете побачити, як воно тримається. Крута штука. Зараз будемо шукати, скільки воно коштує. Так, знайшов я цю подушку. Я був правий, це подушка для офісу. Використовують офісні працівники, які дуже довго сидять на одному місці, не рухаються. І це ось така подушка, знайшов її на Амазоні, і ціна її двадцять чотири дев'яносто дев'ять за цю подушку. Хороша річ. І тут ось ми вийшли на фінішну пряму. Остання посилочка тут. Я думаю, як переважно у великих посилках попадається якийсь хлам. Надіюсь, що тут не так. Що щось буде цікаве і корисне. Бачу, що декілька я раз вже відкривали. Ого. Я бачу, що це якийсь організатор. Так, і зараз будемо збирати це, так розумію, для сушки посуди. Такий стенд. Зараз беремо і вам покажемо, як воно виглядає. Так, склали ми цю красу. Це от така сушарка для посуди. Тут всякі вилки, ложечки є. Тут спеціальні такі секції. Ось тут, я так розумію, така дирочка, і воно витікає водичка. Тут ставити біля умивальника, і воно буде стікати водичка з в умивальник прямо.
І тут різна посуда, ось тут стакани навішуються. І шукав я шукав, вони там рознобій тих цін. Там і п'ятдесят доларів, я такий більш-менш адекватний знайшов. Це такого типу. І воно коштує тридцять доларів на Амазоні. Так, непогано, можна використовувати як додатковий на кухні. У нас є один, і він такий маленький, а це буде більший посуди. Записуємо: десята посилка тридцять доларів. І будемо рахувати підсумки. Зібрали ми ці речі, які попались нам в десяти посилках. Нагадуємо, це були десять посилок по сім доларів. І цього разу загальна вартість цих на тих посилок, які ми знайшли, це двісті вісімдесят доларів дев'яносто два цента. Мінус сімдесят доларів, які ми потратили на ті десять посилок. І результат виходить вигода двісті десять доларів дев'яносто два цента. Але в порівнянні з минулим разом це вийшло по вартості менше, але по користі цих находок ми, ми думаємо, сімдесят відсотків ми собі залишимо. Я думаю, все залишимо, крім цієї лампи для трака і оцих пакунків. А все решта будемо ми використовувати. Непогано, непогано. Надіюсь, в подальшому буде чим краще і краще. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписуєтесь. Всім миру. Па-па.
Once in a while, I used to gaze into my father's smile.